І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться не до людини, діти і родів, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, вратайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі я не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притися на чужину шукати іншого добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих солів, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужі, притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат, брата і дитини, мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм саму душу глибоко, глибоко. дізнається небожата чия вас шкура. Та й засудять і при мудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й бога, тільки я. Таку цей німецю зловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: Ви моголи, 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 золотого тамерлана оночата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили. І Шафарика, і Ганка, і в Слав'янофіли, так і протесь. І всі мови слов'янського люду, всі знаєте, А своєї дасть бі. Колись будем, і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та й до того ж історію нашу нам розкаже. От Отойді ми заходимось добре, заходились по німецькому показу і заговорили так. Ще й німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народа що ті римляни убогі, чорт зна що. Не брути, У нас брути і коклекси плавні незабутні. У нас воля виростала, Дніпром умивалась. У голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житіякоми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, підніжки, грязь Москви, Варшевське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердечної України? Що добре ходите в ярміще, Лучше як батьки ходили? Не чвайтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, їлі топили. Може чванитись, бо братство віру заступило, Що синоком трапезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадять і на Січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите запорожжя, А чиєю кров'ю ота земля напоєна. Вам байдуже, аби добра була для городу. Ач що ми Польщу колись завалили. Правда ваша Польща впала та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна, добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі превеликій веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути. Я отдав би веселого віку половин. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли за що розпинали. Обнімити! Брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, я година і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, вечорний, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю!